Мої вітання, шановні друзі. Ще одне питання, яке ви ставили мені у коментарях. Питання від пані Людмили. Це бунти в Ірані. Давайте подивимося, як вони вплинуть на постачання зброї для України. Питання звучало. Але перш за все, давайте подивимося, ці події, оці бунти, чи вплинуть на зміну режиму, тому що поки режим там не зміниться, то не зміниться і ставлення до Росії. Декілька місяців тому я робила розклад, і тоді Таро показувало, що буде такий режим, який буде поступово поставити своє за завдання відходити від Росії. Ну, давайте подивимося. Отже, оцей режим Аятолла, чи як він там, Алі Хаменеї, здається, так? Давайте глянемо, що буде, які наслідки цього бунту, що він принесе. Ну, однозначно, за цими бунтами стоїть Ієрофант. Тобто я скажу так, що вони зорганізовані. А ще я говорила, що Трамп може грати подвійну гру і робити так, як робить Путін. Якщо на Путіна не можуть вплинути ні ООН, ніякі міжнародні закони, він їх блокує, він в Радбезі ООН, то, мабуть, з гопніками треба ось так, можливо, як і з Мадурою, да? По-гопнічески ввели без мандату ООН, заарештували, тому що, ну, злочинець є злочинець. Отак от. І я вам говорила, що Трамп спробує відсікти всі ті режими від Росії, які підпитували його, підпитують до цього часу. Так, ну давайте подивимося. Значить, я сказала, що за цим всім стоїть Ієрофант, однозначно людина, яка організувала це все. Він зацікавлений. Зацікавлений в першу чергу в тому, щоб заробити самому. Це зрозуміло. По повішеному зараз ми глянемо, що це таке конкретніше. Давні друзі і партнери. Це те, що тягнеться здавна. Він хоче принести в жертву, підвісити, загнати в пастку старих друзів і партнерів, Які на бізнес-проектах заробляли кошти. Ну, можемо сказати, що це як варіант і про Росію, тому що вони давні друзі і партнери, так, і торгували цими безпілотними цими системами, цими шахедами і так далі. Так? Тобто він хоче підвісити цей проект, на якому зароблялися або заробляються кошти. Давні друзі і партнери. Цю дружбу загнати в пастку. Єрофант, ой, вибачаюся, це імператор. Імператор заробляв кошти. Так. Є якась таємниця тут. Тут ще в чомусь зацікавлений Єрофант. Зараз глянемо, що. Так, проект повністю підвісити і унеможливити. Значить, дивіться, якщо не можна санкціями, а Іран і так повністю весь в санкціях, тоді треба для імператора створити пастку. Що він зараз швидше всього і робить для цього Алі Хаменеї. Розумієте, да? Оцими бунтами. Тобто я думаю, що через оце збідніння людей, через оці проекти ще більшого затягування фінансово-економічних оцих зв'язків, тобто це процес рукотворний, розумієте? От, для того, щоб загнати в пастку вже самого імператора. Імператора. Домашні цінності. Ну, тут однозначно, бачите, вдарили через фінанси якось. Там же ж інфляція, здається, вже до 60% дійшла. От люди і почали бунтувати, тому що вже жити просто неможливо. Тобто створили вони все-таки, змогли якось створити і організувати оці ось всі економічні негаразди, а потім підняти людей. <clears throat> Тут однозначно, бачите, раз не виходить по-хорошому, як то кажуть, не, домовитися, тоді отримуй пастку фінансову. Так, що далі? Допомога. Таємна допомога. Він хоче взяти під контроль, Єрофант, таємну допомогу. Таємну допомогу, можливо, та таємна допомога, яка йде росіянцям. Обман. Скрито. Розумієте? Взяти під контроль скриту допомогу треба було.
Що далі буде? І закінчити. І цим поставив крапку на імператорі. В нього задум. В нього задум. Ну, ще я скажу так, що Єрофант через своїх прихильників, давніх друзів, можливо, та опозиція, яка дуже, досить тісно пов'язана з американцями, через них надійшли кошти для того, щоб поставити крапочку на цьому імператорі. Тут повністю контрольований процес іде. Ослабити його. Або закінчити, ну, швидше всього, щоб через ослаблення закінчити з цим імператором. Ну, цілі зрозумілі. Це його ціль. Ціль Єрофанта прибрати цього імператора. А це зміна режиму. Давайте подивимося, що з цього вийде. Тобто зараз те, що відбувається, це прибрати цього лідера їхнього, і щоб до влади прийшов лояльний, і вже через нього вибудовувати іншу систему політичну там. Чи вийде усунути аятола цього Алі Хаменеї? Чи вийде по-хитрому? Завершиться його період. Люди дуже хочуть. Через людей. Тут, знаєте, як, тут по-хитрому не будуть же ж вони отак от знову вводити війська і заарештовувати і так далі. Тут вони вирішили йти по-хитрому шляхом соціуму. Так, люди повинні, ціль, дивіться, тут ціль, щоб саме люди його звергли, да? Завершити. Ціль є. По-хитрому через людей завершується його етап. Комфорт через певні маніпуляції. Через певні маніпуляції визначилися, спланували через певні маніпуляції. Тут таким, скажімо так, демократичним шляхом, щоб він склав свої повноваження, вийшов з заявою по-хитрому. Розумієте? Через людей, через маніпуляції, через соціум. Докладаються всі, ну, тут комбіновано йде, розумієте? Тут йде комбінована атака на Іран. І все це сплановано, все це визначено. Визначила третя сторона. Чи вийде до кінця дожати цього імператора їхнього? Запропонують, йому запропонують, ти втратив свою конкурентноздатність, і через втрату конкурентоздатності запропонують, вийде із оголошенням, склади повноваження.
Знаєте, тут не треба боротися, ти вже втратив свою конкурентність. Але ще, бачите, тут він буде намагатися ще устояти, але результату не буде. Чи піде у відставку, давайте отак скажемо, чи піде у відставку цей імператор іранський? Є величезне бажання, щоб він пішов. Ну, тут бажання здійсняться, він повинен піти. Це уход. Повинен піти. Остання карта. Відкладатиме, відкладатиме, тягнутиме, але криза буде продовжуватися і доведеться йому вийти з заявою, що він іде. Ну, слухайте, людині 86 років, він, здається, з 39-го року, 86 років. Ну, сидів би вже на пенсії, господи. Ні, лізуть до влади. Оці, вибачте, старі пердуни. Чи будуть зміни в Ірані? Чи будуть несподівано? Несподівано радість. Відстоюють радість. Знаєте, таке враження, що так. Це карти, які говорять, що так. Ведеться гра, щоб бажання здійснилися, і на це є сили. Є сили для того, щоб його спровадити, як то кажуть. Ну і слава Богу. Ситуація важка, але зміни, дивіться, сонечко. Сонечко в їхньому домі таки буде. А це сонце, це очищення, це перехід на новий якийсь етап розвитку, на інший етап розвитку. Ну, великі, великі є такі сподівання на те, що він піде, він зробить заяву і піде. Але ще ось трішки він там побарахтається за своє місце, за свій трон. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.